Як зцілити внутрішні конфлікти через медитацію та усвідомленість? Як практика усвідомленості допомагає створювати власну реальність та реалізовувати свої мрії?
Коли ми перебуваємо в гармонії з собою, ми підключаємося до творчої частоти Бога, енергії, що допомагає нам створювати свою реальність. Я запрошую вас на трансформаційну подорож, де ви зможете опанувати цей потужний інструмент через практику медитації та усвідомленості. Разом ми відкриємо двері до нових можливостей, зцілимо твої внутрішні конфлікти та створимо простір для істинного самовираження. Тож приєднуйтесь до моїх сесій і мастермайндів, щоб відчути силу творчої енергії та використати її для досягнення ваших цілей. Зробіть перший крок до розкриття свого справжнього «я» вже зараз. Зв'яжіться зі мною та отримайте першу безкоштовну консультацію, просто натиснув на красиву синю кнопочку під цим відео та заповніть форму зворотного зв'язку. Або скористайтеся закріпленими контактами у шапці сайту. Шкода викладати свій розвиток. Почни свій шлях вже сьогодні.